От, коротше, ми вже вийшли звідси. Просто друга тут замітили.
Там якась бабка до нас пристала.
Бабуся з другом.
Да, да.
І, коротше, ми. Наш друг такий каже до бабусі: "Бабуся, бабуся, що ти робиш?" А бабуся нас не взнала та, а той друг.
Угу.
Вони пішли в магазин, вон ми йдемо на плити одні, посидіти там, поговорити чисто реально.
Ага. О, там цей виставка машин, походу.
А,
<laughs>
реально.
Так.
<coughs>
Залізо на плиту.
Ну.
Так, там якась бабка довго йде.
Ну.
Яка нас налагала.
Артем, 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 Артем. Чу-ча-ча, чу-ча-ча.
<laughs> Да. І цей.
Я знімаю жизнь від твого лиця. Отак він йде і бачить все.
Ага. <laughs> Ага.
Отак ми тусимо, йдемо просто.
Да. Вообще бандитська була.
Ще підемо, після того, як посидимо на плитах, ще раз туди і вийдемо.
Та ні, давай сюди вийдемо обратно.
Сюди?
Да?
Через машини?
<laughs> Да. Ми ж їх знімати.
Ну, в принципі, подивимося, ну якщо бабуся, бабка то піде. Бо вона знає мою бабусю, і це капець буде, якщо.
Яку бабусю?
Ну, мою бабусю та ж, ну. Ну там ж бабушка друга мого, що. От, так ми на плити. І вона знає мою бабушку. Якщо вона побачить, що ми туди пішли, ще тут може дозволити. Давай, йди. Бери камеру, бери камеру, Артем.
Угу.
Щоб я залізла.
Окей.
Знімай мене. Артем, знімай мене.
Окей. Так, давай, став бананку, ёпта.
Ва.
Так, ой. Такі от у нас краєвиди тут.
На заброс.
Да. Вот заброшка наша.
Давай.
А там один раз сіла цей лелека там от сіла один разок.
А, да. Отам от вона от, от десь.
І ми цей, ну, може там возможно залізти, якщо туди поставити довгу лестницю, ну це, ну, практично невозможно.
Он там от була. Ну, як ти думаєш, на протязі різних інтерв'ю, як ти думаєш, на протязі різних відео з нас зроблять мем якийсь? Може, ти там впадеш і якось ти будеш мем?
Не знаю. Ну, може сделать. Чего возможно, конечно.
Ну да.
Короче, погнали уже.
Що, вже?
Да, погнали.
Окей, я зможу спригнути за камеру? Ну, з телефоном.
Не, не надо.
Телефона камера. Наш.
Конечно.
А. А бою. Пішли. Ні, туди не факт, бо там бабуся звідти буде йти. Давай звідти опять. Ну, щоб ми. Чо? Що туди реально хочеш?
Да.
Ну, блін, давай бабка тоді прийде. Окей?
А вона що, в магаз?
Да.
А.
Давай зараз. О, зніми мене. Зараз я буду робити.
Давай сховаємося від бабки.
Тримай.
Той от.
Окей, щас. Знімай мене. Я буду робити колесо. Я взагалі не вмію. Просто заради підписників. Раз. Два.
Якось так.
Ага. Ставте лайки мені за.
Цей. І зараз ми напити і сховаємося від тої бабки. Ой, бля.
Артем, камера, камера. Я залізу і камеру далі.
Нет. Нормально. Так. Ще треба сховатися від тої бешеної бабки. Так.
Оба.
Тихо.
Де ми сховаємося?
Тут.
Артем, стань сюди, вон там схованка є.
Да.
Дай. Ще дай камеру.
Подожди.
Артем, Артем, ти не туди пішов. Диви. Оба і оба.
Да.
І ми тут. Так. Оба. Артем, сюди.
Тут схованка у нас така прикольна.
Ось сюди став.
Да.
А, ми можемо навіть сюди стати.
Да.
Не глибоко.
Да, не глибоко. Так. Ховаємося від тої бабки.
Блін, я буду, якщо що, отут от сидіти. Ти будь тут, а я щас. А я буду тут дивитися.
Бабка йде на.
Реально?
Сюда йди.
Реально йде. Ща.
Я не бачу.
Оба. Оба.
Бля, не, надо сюда. Лучше сюда надо.
Куда?
Маш, иди сюда.
Окей.
Сюда иди.
Артем, там, а якщо вона буде йти, сюди, стань сюди. А так ми дуже от тут тримаємося пальці.
Ховаємося.
Артем, дивишся? Я посунуся. Тише надо. Я чую. Артем. Йде. Ой, йде, йде.